У самому центрі Вашингтона, поруч із будинком Капітолію, знаходиться ботанічний сад, який має досить довгу і багату історію. Заснований у 1820 році, сьогодні ботанічний сад має понад 10 тисяч рослин, які зазвичай ростуть у пустелях, джунглях та інших природних середовищах. Утім, чималій кількості з них сьогодні загрожує зникнення. Уляна Телюк продовжує.
Orchid conservation plans.
Як правило, збереження орхідей полягає у збереженні землі, де вони ростуть, та, можливо, у збиранні насіння.
Це виставка рослин, яким загрожує вимирання. Садівник Рей Мінц у кімнаті ботанічного саду, де відтворено природний ландшафт Гаваїв.
Hawaii has one of the smallest land masses in North America, has the largest percentage of endangered species.
Гаваї мають найбільший відсоток рослин, яким загрожує вимирання. Майже кожна рослина, яку ви тут бачите, знаходиться під загрозою зникнення.
Мінц вказує на так звану гавайську пальму. Вона майже зникла у дикій природі, частково через те, що її запилювач, який міг бути комахою, птицею чи кажаном, також зник.
The pollinator of that plant
Запилювач цієї рослини вже зник. Природнього шляху запилювати цю рослину в дикій природі більше не існує. Це можна робити лише штучно.
Зникнення запилювачів дуже непокоїть Джоді Джонсон.
Як ви? Ви садівник?
Джонсон представляє спілку пасічників, каліфорнійську організацію, яка піклується виживанням комах-запилювачів у дикій природі.
Many people know that honeybees are pollinators, but there's so many other pollinators, bats being an example, and geckos and flying squirrels that people don't know about, and so it's raising that consciousness level.
Багато людей знають, що до запилювачів відносяться бджоли, але є і інші приклади – кажани, ящериці геко – усі ці види тварин, про роль яких у опилюванні рослин люди не знають.
Як і всі квіти, орхідеї залежать від запилювачів. Їхня краса вражає. Каліфорнійка Джозефіна Матео та її родич Рауль де Сантос з Філіппін прийшли на них подивитися.
I saw this little nook in the corner.
Я побачила цю рослину тут, вона з Філіппін.
It's from the Philippines, so that got me excited.
Я її впізнала та дуже зраділа.
I just love orchids, so I just came here and started taking pictures.
Я люблю орхідеї, я прийшла сюди зробити фотографії.
Yes, having to see one represented here is really interesting that.
Мені було цікаво побачити орхідею з Філіппін, але найважливіше те, аби всі, особливо мої діти, зрозуміли певні речі про навколишнє середовище.
But then again, it also brings back, especially for my kids, to understand that there are certain things to be more aware of the environment.
Ми втрачаємо усі ці прекрасні види рослин.
We're losing a lot of the special species that we have.
Також орхідеям, каже Рей Мінц, загрожують колекціонери, які збирають їх незаконно. Він каже, що ця виставка допомагає привернути увагу до цієї проблеми.
We hope that people see the beauty of native and endangered plants walk away understanding that actions that we take as humans, as gardeners, really can affect plants and what we can do at home to help species.
Ми сподіваємося, що люди, побачивши красу рослин, яким загрожує вимирання, зрозуміють, що їх дії та зусилля садівників справді впливають на шанси виживання для цих рослин. І всі ми можемо щось зробити, аби зберегти рідкісні рослини.
Ненсі Гайер з Мериленду часто приходить до ботанічного саду. Вона каже, що виставка зачепила її за живе.
When something is gone from the world, there's no getting it back.
Коли щось з цього світу зникає, його вже не повернеш.
And everything on earth was put here for a reason, and it all affects how we live.
Все на землі існує для чогось. Це впливає на те, як ми живемо.
Уляна Телюк, Голос Америки.